А ти, шановний, не забув поставити лайки і підписатися на YouTube канал Мистецтво поля Сергієнка. Привіт, друзі, ми з України. Друзі, триває сівба кукурудзи, соняшнику, сої, інших культур. Ще й цукровий буряк сіють. Ну так погодні умови склалися, друзі. Але сьогодні багато аграріїв хочуть швидше отримати сходи, щоб потім отримати суху кукурудзу відповідно восени. І думають, якщо ми посіємо кукурудзку на 2 см, вона швидше взійде і дасть хороший результат. Друзі, це неправильно, невірно. Кукурудза має складну кореневу систему, 5 видів коренів. І сьогодні, якщо ми кукурудзу не посіємо на глибину 5 см, запам'ятайте, 5 см – це найкраща глибина для сівби вашої кукурудзи. Але є виключення з правила. Воно залежить насамперед від ґрунтів, а важкі вони чи легкі. Через те, що на легких ґрунтах можна навіть і на 6 см вона нормально взійде, а на важких ґрунтах необхідно, можливо, посіяти на 4 см. Хтось, можливо, навіть на глинистих і на 3 см сіє, щоб отримати всходи. Це одне із правил. Друге правило, а яка маса тисячі насіння вашого гібриду, вашої кукурудзи? Чи вона там 180-200 грам і таке є? Чи ви взяли масу тисячі насіння 300 грам, 320 грам? Це також і грає роль. Чим дрібніше насіння, тим, можливо, його треба на сантиметр мількіше і посіяти. Через те, що у нього слабша так звана сила росту і енергія у дрібного насіння. Схожість може бути нормальна, а от сила росту – це дуже важливе питання. І третє правило це для визначення глибини, це кондиційність насіння. Яка все-таки сила росту і яка схожість вашого насіння. Через те, що це також має вирішальне значення в визначенні глибини. А головне правило – це отримати рівномірні, дружні сходи. Якщо ви сієте 70 тисяч насінин на гектарі або 70 штук на 14 метрів погонних 14-28, то вони всі повинні зійти в один час. Це супер. Це, ну, ідеала не існує, але ми будемо прагнути до нього. Тобто отримати якраз однорідні, а не отримати 30 тисяч, потім через 2-3 дні ще там 15 тисяч, а потім ще через 3-4 дні інші рослини. Вже буде конкуренція, вже буде боротьба за світло, за поживу, за вологу. І ви не отримаєте ніколи того потенціалу, який закладений в даному гібриді. Оце така інформація для вас, друзі. А як визначити глибину сівби кукурудзи? Для того, щоб знати більше, підписуйтесь на YouTube канал Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, ставте лайки. Лайки — це не складно їх поставити, але вони дають можливість інформацію давати доступною більш широкій аудиторії аграріїв. А ми все-таки поради даємо виважені, професійні і ефективні. Друзі, коментуйте, поширюйте інформацію між вашими колегами, друзями. Сьогодні з вами працює команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Бажаємо всім нам перемоги, миру, добра, злагоди. Вам високих не тільки врожаїв, а й прибутків. До нових зустрічей. Слава Україні!